За останній період була досить позитивна динаміка по експорту. По інформації, що ми сьогодні спілкувалися з Міністерством інфраструктури, минулий тиждень пройшов дуже напружено, тому що ми бачимо серйозний експортний зараз наш експортні відвантаження, і які досить, скажімо, значні порівнюючи з минулорічним періодом. Фактично обсяги експорту на даний момент на перше, відповідно, серпня складалися вже два з половиною мільйони тонн ранніх зернових, з яких пшениці шістсот дев'яносто вісім мільйонів тонн, кукурузи шістсот дев'яносто сім, вибачте, тисяч тонн, шістсот дев'яносто вісім тисяч тонн, кукуруза дев'ятсот сімдесят шість тисяч тонн, ячмінь вісімсот дев'ятнадцять, інші зернові дві тисячі тонн. Плюс навантажена вже на суда, додатково це двісті вісімдесят три тисячі тонн. Цікава інформація, вже зібрали за маркетинговий період по регіонах, якраз сьогодні також інформацію взяв з собою, хочу поділитися. За маркетинговий період на перше липня, куди реально, яка зараз наша географія нашого саме зернового експорту, не загальне агропродовольство, а зерновий експорт. Значить, перші країни Азії – це три і два мільярди доларів США. Другі йдуть у нас країни Африки, це сім і три десятих мільярда доларів США. Країни Є С один двадцять два, тобто це, скажімо, топ три регіони, які складають саме великий наш саме зерновий експорт. Америка двадцять мільйонів доларів всього, С Н Д тридцять мільйонів доларів США, Океанія п'ятдесят дев'ять тисяч доларів США. Відповідно, ключовими ринками є азійські, африканські і європейські ринки для наших зернових.